Ми дождалися вже урожаю помідорів. Ми садили їх маленькими. Тепер вони нам вродили. Різні помідори. І оранжеві, і волове серце, і сахарні гіганти. Як садили, то ви пам'ятали ці сорти. Дивимося вже по плодах і сортируємо. Ось такі дві ось такі оранжеві гарні. І ось такі теж волове серце. О. Але вже дощ пішов та й зробив своє діло. Ось такі перцевидні, ну ще зелені, ще зелені. Так що роботи є. Роботи вистачає.
Ось оранжеві такі, ось ці можна вирвати. Такі помідори жовті гарні, да?
Вони солодкі.
Солодкі. Ось оранжеві. Але дощ пішов, вони репають від цього. Щось такий дощ, він, мабуть, щось з собою заносив, ці помідори.
Да, дощ це вже болить, болячки. Дощ це вже болячки.
Всім доброго вечора. Ось я зараз на грядці наших помідорів. І так як ви бачите, вони у нас розляглися всі. У нас такі сильні дощі пролили, що вони бідні аж попадали, порепали. Ось такі помідори в нас вродили. Збираємо на базар. Виборка через день у нас проходить. У нас тут всі різні сорти. То, які були, такі посадили. Є й жовті, й розові, червоні, такі здорові репані є, крупні. І отакі апельсини оранжеві, жовті. Ой, це такі в нас сьогодні. Така в нас сьогодні виборка. Фітофтора страшно на них нападає. Вони, бідні, не можуть. Ось такий жовтий помідор. Ну, добрі солодкі помідори. Нема таких ото кислих якихось. Але вид не дуже сильний. Гарний, бо дощі сильно побили їх. Ці помідори. Ось такий апельсин оранжевий. Вони прямо аж оранжеві. Не то, що жовті, а оранжеві. Помідори. Це ми свою розсаду садили, ми вам показували відео. Оце такі вони полягали. Ми, звісно, трошки їх і тут підв'язували, але вони все одно попадали. Вони порозлагались, такі дощі, вітра пішли, а вони важкі. Що ж ті помідори? Ось, бачите, фітофтора нападає, та й все. Ось помідор. Вириваю, бо він вже спілий. Не густі. Ми їх ще й густо посадили цього року. Та й вони в нас такі загущені.
Ось такі помідори. Ой, це такі в нас діло. Працюємо, збираємо. Малина вже й закінчується, нема вже. Не було нам коли показати, то ми зняли один-два відео і все. Тому що просто мені, ми фізично не вспіваємо. Не вспіваємо вибирати, знімати, обробляти відео. Це знімаю восьмого серпня вам його, це відео. От. А коли його оброблю, я не знаю, коли я вам покажу. Напишіть мені, хто вирощує помідори, які сорта ви берете. Тому що, от бачите, у нас ці ті репані такі є. Ми її не поливали зверху. Кажуть, хто зверху поливає. У нас тут капелька. Ми ж капельницю поливаємо. Чого вони такі? І обробляли від всякої фітофтори, від усього всього. Все одно багато цих репанів. Чи це такий сорт, чи це що, не можемо поняти. Ось такі, як голова, помідори по вісімсот грам, по дев'ятсот грам помідори, по кілограму є помідори. Ось дивіться, який помідор. Оце отакого типу у нас помідорів дуже багато. Ну, вони на ринку так собі йдуть по середньому, тому що більшість беруть середні розміри або маленькі такі, щоб закривати. Беруть. Ось отакі помідори в нас є, волове серце розові. Дуже м'ясисті такі гарні. Ось ось сховався помідорчик. Дуже красень. Я буду його, мабуть, відривати. Ой, з цими помідорами біда. Така біда, що ми їх не можемо. Ось, бачите, пальцем торкнула і все. Він вже спілий, він просто знизу залежався і все. Ой, це такі помідори. У нас три ряда через весь город. І оце ми тут посадили помідори, то у нас їх цього року є. Багатенько. Вибираємо. Нічим ми таким їх не удобряли, то посадили, як є. Тільки від шкідників обробляли. Фітофтори саме більше. Кропили сироваткою. Добре воно різне. Такі довгенькі красені в нас теж є, воно вдалині видніється. Оранжеві, оці розові, червоні. Ось такі в нас помідори. Покажу вам потім, скільки я назбирала. Яка краса.
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true.
Червоні. Жовті апельсини солодкі. Отакі, як ідуть тут, ну, весь набор для, для квашення. І отакі розові ще є теж. Так що займаюсь поки цими справами.